Віддати шану героям України. На фасаді ліцею №13 одразу трьом військовослужбовцям встановили анотаційні дошки. Віталій Кадол, Степан Дутчак та Артур Грималюк – випускники цього навчального закладу. Загинули у боях із російськими загарбниками.
І учасниками Збройних сил України є наші патріоти, наші учні школи №13, які завжди будуть для прикладом наших учнів та нашого підростаючого покоління. Ми щиро дякуємо батькам, вчителям, які виховали достойних наших героїв.
Віталій Кадол загинув у свої 32 роки. Був командиром взводу 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Його життя обірвали ворожі обстріли околиць Бахмута.
Я дуже горджусь своїм сином, що він не втік, як дехто, що він пішов воювати, він знав, за що він воює і за що він може загинути. А також дуже вдячна за те, що ви увіковічнили пам'ять мого сина на друге покоління.
Віталій Кадол, він в мене був в гуртку пластовому, я в нього був виховником. І пригадую його дуже таким життєрадісним хлопцем. Шкода, що війна забирає найкращих, що вона забирає тих, хто могли ще довгі роки будувати цю державу.
Біль втрати сина, онука, чоловіка не мине ніколи. Навіть зараз, через кілька місяців після загибелі рідних дітей, стримати сльози матері не можуть.
Я дуже вам дякую, що ви мого сина. Я не можу. Що ви мого сина увічнили, запам'ятали і пам'ятаєте. Я дуже вам дякую.
І я горжуся своїм золотим хлопчиком. Бо він завжди був патріотом з самих малих років. І дуже вдячна вам, що ви пам'ятаєте його.
Степан Дутчак був на фронті з 2014 року. Спочатку воював десантником, а по завершенню контракту перевівся у снайперську роту. З початку повномасштабної війни зупиняв навалу московитів під Києвом. Загинув унаслідок ворожого обстрілу навесні минулого року. 33-річний Артур Грималюк був стрільцем. Загинув під час артилерійського обстрілу Гуляйполя.
Ви віддали найцінніше – і життя, і здоров'я, не заплямувавши честь і гідність, нищачи ворога. Зачекалась мати сина, а син свого тата. Плаче молода дружина, як їм жити далі? Бачити лишень у снах рідну людину і молитися весь час, і з цим болем жити. І коли мине війна, буде перемога, ми згадаємо стократ кожного героя, завдяки яким щодня маємо шанс тут жити. Дякуємо уклінно вам. Слава Україні!
Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.